Міськради сьогодні влаштували справжній судноплавний парк з 80 кораблів, катерів і навіть одного підводного човна. Флот у повній готовності продемонстрували юні техніки з усієї області. Басейн фонтана виявився найкращим місцем для змагань майбутніх суднобудівників та моряків.
Большой охотник.
Корабель, який називають «великим мисливцем», уміщується у фанерну коробку. Сьогодні він добре відпрацював і поїде назад у Павлоград. Там, у степовому краї, корабельній справі юнаків та дівчат навчає Василь Петрович Гусь, сам у минулому морський вовк.
Это малый противолодочный корабль. Мне пришлось на нем служить. Когда я еще <laughs> был, ну, как говорится, заканчивал кораблестроительный институт, а потом сделал чертежи и построил таких два с детьми.
Тепер кораблі спускає на воду його онучка Даша, неодноразова переможниця обласних змагань із судомодельного спорту. В ньому дівчина для себе обрала не військовий, а суто мирний напрям.
Это риф, сухогрузный корабль гражданский. Как видите, тут и нету пушек. Он может перевозить большие грузы на большие расстояния.
Важливий не лише дизайн, а й внутрішнє наповнення, бо ці маленькі копії справжніх кораблів ще й самохідні.
А это уже дело техники.
Пройти дистанцію – це значить направити свій кораблик точно за курсом. Чим більше відхилення, тим менше очок.
Судьи, внимание! На дистанции модель малого рыболовного бота.
Басейн фонтана розподілили на дві акваторії – для самохідних моделей та радіокерованих, швидкісних. У других траєкторія складніше, точність проходження цінується набагато більше. Умови для змагань у цьому басейні майже ідеальні, переконують організатори.
Организовать не так уж сложно. Сложно нам бассейн получить. Вот в прошлом году мы пропустили, соревнований не было.
Змагання за різними класами техніки протриває 5 годин. Переможців нагородять спеціальними медалями. І весь цей час басейн фонтана нагадуватиме море зі справжньою флотилією.
Мальчишки должны не сидеть дома, а на какой-то хоть кружок ходить. Просто вот смотрите. Вот, заводите.
Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.
Вот тут вообще капитан.